Патріарху Московському Кирилу стало зле під час богослужіння у день його народження. Урочиста служба на честь шістдесятип'ятиріччя предстоятеля проходила у храмі Христа Спасителя у Москві. Зараз тут знаходиться одна з найбільших православних святинь – пояс Пресвятої Богородиці. Патріарх мав виступити із промовою до віруючих та духовництва, проте на кафедрі він не з'явився. Утім, у прес-службі патріарха заявили, що здоров'ю Кирила нічого не загрожує, а недуга – лише результат втоми через напружений графік та величезну кількість людей, які хотіли його привітати. Та й занедужав Кирил ненадовго, того ж дня він виступив перед гостями на прийомі після служби. Чутки про слабке здоров'я патріарха мають підстави. У серпні через сильну застуду він не зміг відвідати урочистості у Дівєєві, присвячені Дню пам'яті преподобного Серафіма Саровського. Утім, джерела у єпископаті Російської православної церкви Московського патріархату розповіли, що насправді тоді патріарх переніс інфаркт міокарда. А на початку жовтня патріарх за станом здоров'я скоротив візит до Молдови.